Зараз ми поговоримо про колористику. Чи про те, як змішувати кольори у маркерах. Хочу нагадати вам, що у природі існує три кольори, які неможливо відтворити за допомогою інших кольорів. Це жовтий, червоний і синій відтінки. У результаті змішування цих кольорів ми отримуємо колірне коло. Якщо ми змішаємо жовтий і червоний, то отримаємо помаранчевий. І цей принцип діє так само у маркерах, як і у живопису. І якщо можна змішати фарби, то можна змішувати і кольори маркерів. Ось, наприклад, наносимо червоний. І ось в результаті змішування в нас вийшов помаранчевий відтінок. Звичайно, за допомогою фарб це зробити буде легше. Ви змішуєте відтінок, додаєте до нього щось інше і отримаєте багато нових кольорів. У маркерів ці можливості обмежені. Але ми можемо змішувати деякі відтінки. Наприклад, помаранчевий можна створити ось таким чином. Ще, змішавши жовтий з синім, можна отримати зелений відтінок. Ось вийшов зелений відтінок. І так само, якщо змішати червоний і синій, ми отримуємо фіолетовий колір. Це так звані вторинні кольори – помаранчевий, зелений і фіолетовий. Ось додамо червоний і зроблю нашарування синього.
Ось вийшов темний фіолетовий відтінок. Отже, в залежності від того, які відтінки маркерів ви змішуєте, ви отримаєте різні кольори. В мене зараз стандартні жовтий, червоний і синій. Але я можу взяти і світліші відтінки жовтого, червоного і синього. І тоді ми отримаємо і трошечки інші кольори. Наприклад, світлий жовтий і блакитний. Бачите, вийшов зелений, навіть такого бірюзового кольору. Він дуже відрізняється від першого. Також має значення, який відтінок буде зверху. Наприклад, якщо спочатку буде блакитний, а зверху жовтий, то зверніть увагу, як змінилися відтінки. Тобто основа блакитна і основа жовта. І ось тут зверху більш блакитного, а ось тут більш жовтого. І це має значення. Приділяйте цьому увагу, коли малюєте, тому що це важливо. І коли ви дивитесь на об'єкт, бачите там явну синю основу, то є сенс, сенс почати з синього, а зверху малювати жовтий. Чи ось дивимось, як це з червоним. Він тепліший за цей, і зверху я намалюю блакитним. І ось вийшов брудний сизий відтінок. Якщо я намалюю червоний зверху блакитного, мої відтінки вийдуть інші. Зверніть увагу, яка велика різниця. Все залежить від розташування першого кольору. Чи це блакитний зверху червоного, чи червоний зверху блакитного. Відтінки змінюються дуже різко. Зробимо ще експеримент з жовтим. І у нас вийде два відтінки помаранчевого.
Ось він чистий, ось він зверху жовтого. Бачимо, що вийшло більш морквяно, з жовтою основою. А якщо я намалюю навпаки, і жовтий буде зверху червоного, ось. Якщо ви бажаєте експериментувати з кольорами, я можу порадити почати на чернетці, подивитися, як це виглядає, а вже потім переносити на чистовик, щоб не зіпсувати і не перемальовувати свою ілюстрацію. Так ви заощадите час. І я нагадую, що маркери змішуються між собою. Наприклад, якщо я змішаю помаранчевий з синім, то отримаю коричневий відтінок. У цьому випадку це якийсь зелений з синім, як колір темного моря. Але якщо я зверху намалюю помаранчевий, в мене вже вийде коричневий відтінок. Ось порівняйте, як вони відрізняються. Я використовувала однакові відтінки, але отримала чотири кольори – синій і помаранчевий. Так ви можете створювати різноманітні кольори. Не бійтеся експериментувати, але перевіряйте все у чернетці перед тим, як малювати на ілюстрації, щоб нічого не зіпсувати. Давайте ще змішаємо помаранчевий з рожевим. Ось ми отримали складний і дуже гарний відтінок. Якщо я розташую відтінки інакше, Відтінок зовсім змінився. І ось чистий колір, яким ми малювали. Ось з цих відтінків створили два нові. Так можна спробувати всю палітру. Ми ще не досліджували зелені кольори. Наприклад, помаранчевий зверху зеленого і зелений зверху помаранчевого. Такий незвичайний відтінок, майже зелений. І ось що цікаво, ось він у чистому вигляді, а цей більш складний і брудний. Ще все залежить від тону. Я зараз використовувала світлі тони. Якщо я оберу темніші тони, то і відтінки будуть темнішими. Ви це теж повинні враховувати. Не намагайтеся зробити темний зелений зі світлого жовтого і блакитного. Він просто не вийде. Якщо ви будете знати, як змішуються відтінки, у вас не буде проблем з підбиранням основної палітри для ілюстрації. Базові принципи, що з чим змішувати, я вам показала. Основні тони – це червоний, жовтий, синій. Змішуванням ми отримуємо вторинні кольори – помаранчевий, зелений і фіолетовий. І вже від цього з'являються інші відтінки. Більш складні кольори ви можете створити. Тільки пам'ятайте, що на різному папері відтінки теж можуть відрізнятися. Я зараз малюю на щільному папері, на ньому легко взаємодіяти з маркерами.
А на тонкому папері ефекти будуть інші і відтінки відрізнятися. Тому сміліше експериментуйте і дізнавайтесь, що можна створити з вашою палітрою. Навіть якщо є не всі кольори, багато складних ви можете створити самостійно. Це все можливо. Дякую за увагу. Сподіваюсь, цей огляд був корисний для тебе. І до нових зустрічей!